І знову привіт! Вітаємо вас на каналі Velosklad крапка com крапка ua. І знову в нас на огляді чергова фара від нашого магазину, від українського бренду Onride Rouse тридцять. Цікава, оригінальна, проста у використанні. Якісний корпус із алюмінія з лазерним нанесенням логотипу, захищений від вологи та відповідає стандарту ай пі ікс шість. В принципі, фара не захищена від занурювань глибоко у воду, але бризги від дощу, сніг їй не страшні. Йде в ось такій оригінальній заводській коробці з характеристиками. Rouse тридцять дуже яскрава і добре світить нічний шлях. Оснащена двома світлодіодами високої потужності тисячу люмен. Має аж вісім режимів роботи, п'ять рівнів режиму світіння і три режима мерехтіння. Хоча практика показала, що достатньо для велопокатушок всього три режима світіння, цього буде вдосталь. На відео кожен режим світіння в темному приміщенні. Індикатор заряду знаходиться на верхній панелі і показує рівень заряду при вибраному режимі. Фара може світити від семи до чотирнадцяти годин, залежно від вибраного режиму і погодних умов. Літій-іонна батарея потужністю чотири тисячі вісімсот міліампер з великим об'ємом і підвищеним терміном служби повністю заряджається за дві години за допомогою ю ес бі. Шнур для заряджання йде в комплекті. Величезний плюс даної моделі те, що її можна використовувати як павербанк, щоб підзарядити свої девайси. Кріплення фари з універсальним гумовим хомутом дозволяє встановлювати світло на будь-яке кермо. Легко знімається і одягається. Кріплення дає можливість регулювати направлення фари на триста шістдесят градусів. Кнопка вимкнення і заглушка гнізда прорезинені. На задній стороні розміщені ю ес бі та ю ес бі Type-C. Глибока заглушка запобігає потраплянню вологи та пилу у роз'єми зарядки. Для вмикання або вимкнення світла необхідно натиснути та утримувати будь-яку кнопку більше секунди.
Для перемикання режимів роботи просто натиснути на кнопку. Особливість даної моделі – це датчик захисту від перегріву. Електронний блок керування автоматично зменшує потужність фари, коли температура підвищується до критичного рівня, і повертає його до попереднього режиму, коли температура зменшується до норми. Це запобігає передчасному пошкодженню акумулятора та продовжує його термін служби. Замовляйте переднє світло у нас на сайті velosklad крапка com крапка ua або чекаємо вас в нашому магазині місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять.